Ранок двадцять третього серпня у Прилуках розпочався із хвилини мовчання. Разом з усією Україною місто завмерло у тиші. Вкотре згадали ціну мирного життя у вільній, незалежній країні. Наш народ єдиний, і символом єдності є національний стяг. Блакитно-жовтий прапор – це святиня, що несе в собі синє небо та золото пшеничних ланів. У День Державного прапора України стяг замайорів і над Прилуцькою громадою. Міський голова Ольга Попенко спільно з військовослужбовцем урочисто підняли прапор України. Поруч із ним здійнявся прапор Прилук як символ самобутності та гордості міста. Також замайорів червоно-чорний стяг на знак боротьби за свободу і незалежність України. До церемонії залучили талановиту молодь Прилук, зокрема Прохор Мамайсуров – легкоатлет. Незважаючи на юний вік, хлопець вже має досягнення в спорті. Долучався до змагань на всеукраїнському рівні. Власними зусиллями прославляє рідне місто та державу. Під блакитно-жовтим стягом виборює перемогу.
Державний прапор – це прапор, під яким ми всі живемо, прапор країни, яку ми представляємо. Якщо ми це будемо зберігати, ми будемо зберігати патріотизм в нашій країні, який дуже потрібен в цей час.
У День Державного прапора України міськрада об'єднала здібну учнівську молодь міста. За гарним звичаєм цього дня вони отримали паспорти громадян України. Із вітальним словом до присутніх звернулась міський голова Ольга Попенко.
Наші золотисті поля пшениці, наше безкрайнє блакитне небо – це і є рідна земля, це наша свобода і це майбутнє нашої держави. З прапором України вже не один рік наші захисники боронять рідну землю, виносять його з вогню і тримають біля серця. І ми впевнені в тому, що наш стяг, наш державний прапор України обов'язково замайорить над тимчасово окупованими територіями. Уже такою доброю традицією стало, що в такий знаменний для України день ми вручаємо нашим дорогим дітям, нашому молодому поколінню основний документ нашого життя. Це документ, з яким ми, нам треба йти гордо, бути справжніми українцями, любити свою землю, любити батьківщину. Для кожного з нас це наше серце, це наша вірність, це наша відданість нашій землі. Паспорт громадянина України. І, дорогі діти, ми вам будемо бажати, щоб ваше життя було устелене квітами радості, щоби вам завжди поруч з вами була удача, щоб було здоров'я і, звичайно, щоб ми жили усі під мирним небом. А сьогодні я від імені вас усіх, від усієї громади буду дякувати нашим Збройним силам України, будемо дякувати всім захисникам і захисницям, які сьогодні боронять рідну землю. Доземний уклін нашим героям, нашим донькам, синам, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Дорогі діти, для кожного з нас найголовніше, щоб ви були просто хорошими людьми, з розумними головами, вміли любити свою батьківщину, свою державу. І ми були завжди гордими, що ми є справжні українці. Слава нашій неньці Україні, слава нашим Збройним силам України, справа, слава кожному герою і низький уклін усім, хто сьогодні боронить нашу землю. А наш обов'язок – допомагати, підтримувати, бо тільки разом ми можемо здолати ворога.
У Прилуках цього року до лав українських громадян офіційно приєдналися сімнадцять юних хлопців та дівчат. Важливий документ з рук очільниці міста та начальниці Прилуцького відділу управління Державної міграційної служби України отримала Єлизавета Хамко, лідерка учнівського самоврядування Прилуцької гімназії номер дванадцять. Також дівчина – бронзова призерка всеукраїнського історичного конкурсу.
Вступали на область. У нас було приготування презентації. Ми розповідали про те, як постраждали люди, які учні були в нашій школі, які загинули під час війни в цьому році і війни в чотирнадцятому. Розповідали, які наслідки це несло для Прилуччини, для Ічнянщини. Розповідала вчителька з нашої школи, як вона пережила на собі наслідки війни. Про це все розповідали.
Дівчина зізнається, для неї велика честь говорити про Україну, жити на рідній землі і творити її майбутнє.
Перший ступінь за нашу розповідь на область.
Паспорт у руках як символ цієї відповідальності.
Гордість за те, що я перебуваю в своїй незалежній державі, за те, що я громадянка своєї держави. Приємно, що мене сьогодні відзначили. Це дуже багато значить для мене.
Вагомі досягнення у математичних олімпіадах має юний прилучанин Ілля Косач. Хлопець-відмінник навчання Прилуцької гімназії номер три. Він також цього дня поповнив ряди громадян України.
Від сьогоднішнього дня для мене я став повноправним українцем, е, і для мене це велика честь бути в цьому залі з найкращими учнями міста Прилук. І мені приємно, що мене відзначили на рівні громади.
А от Вероніка Богомирська має численні перемоги у олімпіадах з біології. Учениця Прилуцького ліцею номер шість каже, у майбутньому мріє пов'язати життя із юридичною сферою.
Мені подобається приносити користь Україні і робити цей світ кращим.
У день державного свята Вероніка стала частиною великої української родини.
Для мене важливо бути громадянкою саме України, тому що наша нація сильна, нескорена і незалежна.
Теплі слова вдячності та побажань у цей день отримала Анастасія Гордієнко. Вона здобуває освіту у ліцеї номер чотирнадцять. Дівчина – переможниця олімпіад з української та англійської мов. Сьогодні і вона вплела своє ім'я у книгу громадян України.
Я вважаю, що е, це, можливо, якийсь статус, це для мене дуже е, поважливо, це для мене якась повага, що я відчуваю себе е, українкою.
Прилуки доводять, під синьо-жовтим прапором зростає покоління свідомих і талановитих українців. І вже за кілька років ця молодь творитиме наше майбутнє. Майбутнє у вільній, незалежній державі.
Отримати паспорт – це велика честь, але й велика відповідальність. Я хочу побажати вам, щоб цей документ став вашим оберігом і нагадуванням, що бути українцем – це значить бути сильним, вільним і незламним. Тому ще раз всіх і вас особисто зі святом і всього найкращого.